Сьогодні я адресую це звернення не українцям і українкам, як зазвичай, а нашим партнерам, демократичному світу. Цей день вкотре довів, що Росія має бути офіційно визнана державою-терористом. Жодна інша держава світу не являє собою такої терористичної загрози, як Росія. Жодна інша держава світу не дозволяє собі щоденно знищувати крилатими ракетами і реактивною артилерією мирні міста і звичайне людське життя. Внаслідок лише одного ракетного удару по нашому місту Вінниця убито 23 людини, троє дітей до 10 років. І це, на жаль, ще не остаточне число. Розбір завалів продовжується. У списку безвісно зниклих десятки людей. Серед госпіталізованих є важко поранені. Одна з ракет знищила медичний центр «Нейромед». Всередині були люди. Наталія, їй 40 років. Тетяна, їй 32 роки. Володимир, йому 61 рік. Віра, їй 55 років. Я побачив їх серед безвісно зниклих. Розумієте? Було навіть невідомо, що взагалі сталося з людьми, які просто пішли в медичний центр. А якби хтось наніс ракетний удар по медичному центру в Далласі або у Дрездені, не дай Боже, то як би це було названо? Хіба не тероризмом? Серед загиблих сьогодні у Вінниці дівчинка, їй було 4 роки, її звати Ліза. 4 роки дитині. Її мати у важкому стані. Росія обірвала життя дівчинки. Якраз у той час, коли в Нідерландах, в Гаазі відбувалась конференція щодо російських воєнних злочинів. Конференція, на якій вирішували, що потрібно зробити, щоб кожен російський воєнний був покараний. Чи пригадуєте ви хоча б якусь іншу терористичну організацію, яка дозволяла би собі таку зухвалість? Убивати саме тоді, коли її попередні злочини є предметом міжнародного обговорення. Росія показала цим своє ставлення і до міжнародного права, і до Європи, і до усього цивілізованого світу. Після цього ні у кого не може бути жодного сумніву, що якнайшвидше потрібен спеціальний трибунал щодо російської агресії проти України. Також якнайшвидше має запрацювати спеціальний компенсаційний механізм, за допомогою якого усі російські активи і кошти в усіх країнах світу повинні бути конфісковані і направлені на відшкодування збитків жертвам російського терору.
Абсолютно необхідно якнайшвидше ввести такі обмеження проти російського енергетичного експорту, які не дозволять терористам покривати свої витрати за рахунок міжнародної спільноти. І я хочу підкреслити, це все потрібно не одній тільки Україні, не тільки нашим громадянам, чиї життя під загрозою від російського терору. Це потрібно усім вам, усім в світі, хто цінує людське життя хоча б трохи. Терор – це вірус. І якщо хтось з терористів залишається безкарним, це тільки заохочує інших. Сьогодні вранці у Києві відбулася церемонія нагородження наших захисників, яким присвоєно звання Герой України. Я вручив ордени «Золота зірка» нашим воїнам, а також рідним тих воїнів, які удостоєні звання Героя посмертно. Загалом за час повномасштабної війни з 24 лютого звання Героя присвоєно 157 українцям, в тому числі 75 посмертно. Державними нагородами були відзначені більше 23 тисяч наших захисників і захисниць, більше 3,5 тисяч посмертно. Сотні тисяч наших воїнів щодня і щоночі стримують російську навалу. Українці роблять один з найвагоміших внесків в історії в боротьбу проти тероризму. І ми вдячні усім, хто нам допомагає, кожній державі, міжнародним структурам, громадським об'єднанням по всьому світу, сумлінному бізнесу, кожній, кожній небайдужій людині. Але настав час для демократичного світу закріпити все це належними юридичними інструментами, статусом держави-терориста для Росії, спеціальним трибуналом щодо російської агресії, спеціальним компенсаційним механізмом, який направить кошти держави-терориста тим, кого вона хотіла знищити. І, звичайно, новими санкціями за терор. Нові санкції потрібні так само, якнайшвидше. І наостанок хочу, щоб ця команда тієї посудини, з якої вилетіли калібри по Вінниці сьогодні, точно знала, що тюрма – це найкраще, що їх очікує. Вічна пам'ять усім жертвам російського терору. Вічна слава кожному і кожній, хто захищає нормальне, мирне життя. Слава Україні!